Вітання. Інформаційна картина станом на цю мить. Вночі росіяни атакували Сумську громаду. Було зафіксовано більше десяти влучань. Загорілися житлові будинки в одному з е, старостинських округів громади. Ну і також є влучання на території Роменської громади. Попередньо без жертв. Інформація про постраждалих ще не надходило. Через російські атаки по критичній інфраструктурі частина населених пунктів Сумщини залишилась без світла. Вибухи пролунали в Сумах і Білопіллі. Ну і ворог застосував керовані авіабомби та ударні дрони. Про це повідомив голова Сумської О В А Олег Григоров. Обійшлося без постраждалих. Ремонтні бригади приступили до відновлення електропостачання, як тільки це дозволила безпекова ситуація. І відбувся черговий обмін полоненими. Наші люди повернулися додому з російського полону. Саме сто сорок шість українців тут тепер на батьківщині. Серед них представники практично всіх сил оборони, десантно-штурмових, повітряних, військово-морських, територіальної оборони, Нацгвардії, Держприкордонслужби. Всі вони належать до рядового та сержантського складу. Також у рамках шістдесят восьмого обміну визволили восьмеро цивільних. Більшість із них перебували в полоні ще з двадцять другого року. Ну і серед них кореспондент інформаційного агентства «УНІАН» Дмитро Хилюк. Три роки, п'ять місяців і двадцять один день він знаходився у в'язницях росіян. Дмитра Хилюка разом із батьком російські окупанти викрали на початку березня просто на вулиці в селі Козаровичі на Київщині, де проживала їхня родина. Після звільнення Київщини силам оборони України з'ясувалося, що батька Дмитра окупанти відпустили, а журналіста разом із іншими в'язнями вивезли на територію Білорусі, а звідти в Росію. Три роки, п'ять місяців і двадцять один день він знаходився в в'язницях. Ну і його перші слова після повернення давайте послухаємо.
Привіт, мам. Не треба плакати, все добре, я в Україні. За декілька годин буду вдома. Я вас люблю. Все минулося, все добре.
Мама дочекалася з татом.
Все буде як було, ще краще. Дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний.
Збройні сили України завдали удару по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарській області Росії. Це підтвердили в нашому генштабі і показали відео вибухів ем, внаслідок цієї атаки. Підприємство спеціалізується на виробництві пального, яке постачається окупаційним військам Росії. В районі розташувалася Розташування об'єкта зафіксовано влучання і детонації. Результати завданого ураження зараз уточнюються. Ну і також у ніч на двадцять четвертого серпня Україна завдала удару по інфраструктурному об'єкту на території морського терміналу Усть-Луга в Ленінградській області Росії. Було вражено установку з фракціонування та перевалки газового конденсату. Він є одним із ключових логістичних хабів Росії у Балтійському морі, який активно використовується для експорту енергоресурсів із залученням так званого тіньового флоту в обхід міжнародних санкцій. Війна в Україні може завершитися упродовж шести місяців. Таку заяву зробив віцепрезидент США Джей Ді Венс в інтерв'ю каналу ен бі сі. І він оголосив, що завершення війни залежатиме від того, чи зможуть Росія і Україна знайти золоту середину. Він також побачив значні поступки росіян американцям у питанні війни в Україні через те, що вони нібито вже не прагнуть встановити у Києві маріонетковий режим і нібито згодні на певні гарантії безпеки для України. Ну і водночас про певний оптимізм на полі бою висловився президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Ну, от уривок виступу.
Сьогодні у нас є, я вважаю, дуже-дуже позитивні результати на Донбасі. Хороші сюрпризи для русських. Я думаю, що головком повідомить пізніше всі деталі.
І от Збройні сили України звільнили три села на Донеччині. Це підтвердив головнокомандувач Олександр Сирський. Йдеться про Зелений Гай, Михайлівку і Володимирівку на Покровському напрямку, де росіяни зосередили свої основні зусилля. Під час зустрічі з військовими головком повідомив, що сюди перекидають додаткові бойові резерви, боєприпаси, дрони і засоби РЕБ. Також складна ситуація зараз південніше, неподалік Сіверська та Лиману на Донеччині. Про це в ексклюзивному коментарі «Сніданку» повідомив військовий оглядач Василь Пехньо. Що ж там відбувається зараз? Давайте послухаємо експерта.
Російські війська майже повністю окупували Серебрянське лісництво, і е, зараз подекуди вже їхні окремі групи з'являються в районі селища Ямпіль. А варто розуміти, що Зарічне, що Ямпіль, це вже є воротами до Лиману. Точно так само впритул вже підібралася перспектива боїв за інший укріпрайон наш на півночі Донбасу, це місто Сіверськ, е, яке, власне, залежне якраз таки від Лиманського напрямку. З трьох сторін е, ворог намагається затиснути наш е, надзвичайно важливий форпост оборони.
Вже з осені українські школярі отримують свій власний застосунок, який матиме назву «Мрія». А там буде все для навчання, там буде і розклад, і домашнє завдання. Ну а батьки зможуть мати інформацію про те, що їхні діти мають вчити. Про це повідомив перший віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в спецефірі «Сніданку з один плюс один». За словами урядовця, значну частину застосунку будують на базі штучного інтелекту. Зокрема, для учнів будуть інтерактивні завдання, за виконання яких діти зможуть накопичувати бали, які потім обмінюватимуть на квитки в кіно або на інші якісь важливі такі гарні атракції, активності. А от зараз більше деталей послухаємо Михайла Федорова.
Ми хочемо зробити так, щоб у кожного маленького українця з'явився власний ей ай-тьютор, який допомагав йому відповідати на питання, десь де допомагав по певним предметам. Тому що діти е, сором'язливі, іноді вони можуть там, коли великий клас, наприклад, в них немає часу задати питання вчителю, або з інших причин вони не хочуть цього робити. А тут в них буде можливість поспілкуватися, отримати певну помічник.
І певний помічник, так?
І це про тренд майбутнього. Тобто штучний інтелект все змінить в освіті.
І гімнастка Таїсія Онофрійчук здобула першу за десять років медаль для України у вправах зі стрічкою на чемпіонаті світу в Ріо-де-Жанейро. Українка завершила виступ з результатом двадцять дев'ять і один бала, поступившись болгарці Стілані Ніколовій та німкені Дар'ї Варфоломєєвій. Востаннє на подіум у цьому виді програми піднімалася Ганна Різатдінова у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді вона також здобула бронзу. Для сімнадцятирічної Таїсії це перша особиста медаль світової першості у кар'єрі і друга загалом. Напередодні українка стала бронзовою призеркою у командній першості. Таїсія, спасибі за перемогу. З цим йдемо далі. Ми ваша точка опори.
Друзі, зараз поговоримо, поговоримо з вами про погоду, якою вона сьогодні буде, тому що приїхала вранці холодно, а костюмер Танюша каже, ну все вже, то вже осінь, вже не буде такого тепла далі.
То бідосічка, я те, на те бачу. Ти що, не пам'ятаєш вчорашній ефір? Я Андрій Люхавця з Говерли.
А потім з Говерли, я пам'ятаю, там сніг.
Сніг, заметіль.
Так, Андрій вже з нами на прямому зв'язку, Андрій Люховець, наш черговий кореспондент.
Спустився.
Вчора на Говерлі був, так, він зараз з Івано-Франківську. Андрію, ну і розкажи, як ти відчуваєш там температуру вже е, в Івано-Франківську і якою буде загалом погода по всій Україні?
І де тут дів снігову бабу?
Не, немає Говерли, немає снігу, нема.
Доброго ранку, колеги. Е, да, немає Говерли, немає снігу, але є прекрасний схід сонця в Івано-Франківську. Сьогодні ми тут. І не нуль градусів, і слава Богу, як кажуть, так, в Україні. Вчора так дійсно на собі пережили і відчули, що таке мінус один, нуль градусів, завірюха, сніг. Привітали навіть уже з першим снігом. Тому для мене, напевно, у цьогорічних уже таких синоптичних спостереженнях, які є традиційно у спецкореспондентів «Сніданку з один плюс один», а коли вітають уже з першим снігом, це вже буде не актуально, тому що двадцять четвертого серпня ми відчули дійсно з знімальною групою, з оператором, так, який зі мною вчора піднімався, що таке перший сніг, що таке завірюха, що таке уже перші морози. А морозу сьогодні немає в Івано-Франківську, проте доволі прохолодно не тільки у Києві, але й тут. А, можливо, це дійсно те, що а, дуже близько до ось гірських районів, так, і от цей, ця прохолода з гір ще сюди також до, до, доходить. А плюс вісім градусів відчувається так доволі свіжо, можливо, плюс ще те, що ми біля води. А сьогодні ранок такий свіжий, прохолодний, він буде спостерігатися у більшості областей України. Проте уже з настанням цього тижня, ближче до середини і до завершення цього тижня, ми вже відчуємо, побачимо знову новий виток спеки, яка прийде під завершення серпня. А що стосується сьогоднішнього дня, давайте розбиратися і пробіжимося по регіонах, де що і як. А починаємо зі сходу. Традиційно двадцять п'ятого серпня на сході України суха погода, хмарно з проясненням. Зранку на стовпчику термометра плюс десять, плюс тринадцять. По обіді очікується максимум плюс двадцять, плюс двадцять два. А на півдні України сьогодні також пануватиме спокійна погожа погода, без опадів. На стовпчику термометра зранку плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень можливий максимум до плюс двадцяти шести градусів. У західних ем, областях сьогодні хмарно з проясненнями, без опадів. Зранку та вночі плюс вісім, плюс десять, по обіді очікується плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. І у Волинській області та на Рівненщині можливо, сьогодні знову ж таки це знаком можливо, а синоптики кажуть, що буде короткочасні опади. А на, на півночі України сьогодні очікується сонячний день з обмеженою присутністю хмар, без опадів зранку та вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, по обіді можливо максимум плюс двадцять один. І у центральних областях України сьогодні ідентична погода до решти регіонів, хмарно з проясненнями, без дощу, що найголовніше, і зранку від плюс десяти до плюс дванадцяти, по обіді очікується до плюс двадцяти п'яти градусів. У столиці сьогодні, як ви кажете, прохолодно, плюс дев'ять, плюс десять, протягом дня очікується до плюс дев'ятнадцяти, ось такий от максимум. І так як ми сьогодні на Івано-Франківщині, в місті Івано-Франківськ, ми говоримо про температурні рекорди, які фіксувалися саме тут. Отож, найтепліше двадцять п'яте серпня у Івано-Франківську зафіксували не так давно, минулого року, у дві тисячі двадцять четвертому році зафіксували синоптики плюс тридцять три градуси. А ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, плюс шість градусів тепла. І у що вірили наші пращури, от також це цікаво порівняти навіть з вчорашньою погодою, яка не віщувала снігу, не віщувала морозу, короткочасні дощі перед, передбачали нам на підйом. Проте от на сьогоднішній день у давнину помітили, якщо цей день дощовий, бабине літо коротким буде, а якщо погода тепла і ясна, слід чекати хорошого врожаю білих грибів. І з двадцять п'ятого серпня розпочинаються перші ранні заморозки у повітрі. Починаються е, опадати окремі листки у клена і жовтіє уже листя. Листя вже почало жовтіти, як на мене, тиждень-два Можливо, ось ці десь от посередині треба шукати синоптичні спостереження і дивитися, і шукати правильну ту погоду для свого тіла, для свого серця, ну і загалом для погоди загалом.
Ой, у мене у дворі каштани вже впадають. Андрію, коротко, в Карпатах гриби є?
Так, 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 так. До речі, от ми їхали ж просто як поверталися, дуже багато е, афенів, як е, кажуть тут, так, це ягід черниці, і білих грибів продають біля дороги місцеві, ну просто їх безліч, сухі, свіжі, будь-які зараз продаються, а тому що були ж попередньо дощі, потім було тепло, грибів і ягід безліч є.
Вау, все. <laughs> Не розстроюйся, Люся.
Гриби там, а я тут.
Спасибі, Андрій Люховець сьогодні з нами, Івано-Франківщина на прямому зв'язку, а він дорогою до Києва.
То терапія. Знаєш, яка то терапія? Ті, хто любить збирати гриби, мене зрозуміють, правда?
Терапія, та-та да. Та ж.